Якщо ти натрапив на це відео, значить, в тебе якісь проблеми з підлогою. Давай спробуємо їх вирішити. Сьогодні в нас перше відео, так сказати, практичне з робіт. Ми сьогодні вам будемо показувати, як монтувати МДФний плінтус. Вибрали білий прямо з нашого об'єкту. Тому це наше перше відео практично. Не судіть строго, якщо комусь допоможемо, ми будемо раді. Якщо комусь не допоможемо, будемо старатися допомогти в коментарях. Підписуйтесь на наш канал, тут дуже багато корисних відео. Також підписуйтесь на наш інстаграм і додивляйтесь відео до кінця. Ми покажемо в кінці, як ми монтуємо кути, як ми робимо заглушки, як ми його клеїмо, на які клея. Вперед, до перегляду! А тепер будемо вам показувати, як поставити красиво МДФ плінтус. Сьогодні у нас білий МДФ плінтус. Отакі от куточки, як ви бачите. Внутрішнє, зовнішнє, це все зарізається на об'єкті. Щоб вийшла отака краса. От бачите, перший пункт – це підрізка шпалер. Обоїв. До шпалер клеїти не можна. Їх треба обрізати. Якщо у вас вісімка плінтус, як у нас на цьому об'єкті, то ви підрізаєте десь на сімку і паз для клея десь проходить у нас на 6, ми це відміряли, тобто ми клеїмося тільки до штукатурки. До обоїв клеїтись не можна. Також часто запитують про заглушки. Подивіться, як правильно робиться заглушка. З цього ж матеріалу вона зарізається і от підходить до налічника. І з цієї сторони, бачите, щоб не лишати просто торець пустим, ми зарізаємо тут під 45 і вклеюємо її. І все. Технологія дуже схожа на приклеювання внутрішнього кута. І виходить отак от гарненько і красиво. Для того, щоб зарізати в угли потрібні, потрібна отака от чудо-машина, торцева така пилка, яка зарізає оцей плінтус під будь-який кут, який нам потрібно. Навіть якщо, як в даному об'єкті, тут майже ніде немає кута 90 градусів, тому зарізаємо уже по факту по стіні. І виходить отака от штука. Садиться цей плінтус на клей. В майже всіх МДФних плінтусах є місце для клея. От ми його наносимо зазвичай в двох місцях. Один тут і один тут. І він нормально монтується.
Якщо ви можете чути, то тут працює пилосос. Почули? Він втягує цю всю пиль, тому що коли у вас, наприклад, вже поклеєні обої, як у нас вже лежить ламінат, тут уже стеля зроблена, тому дуже важливо, щоб такий от чудо-пилосос все це висмоктував і пилюка не знаходилась в приміщенні. Щоб кут вийшов красивим, біленьким, гарненьким, його треба проакрилити. Ми акрилимо саудалом. А ви можете акрилити так, як вам душа побажає. І тоді виходить отак от гарненько. Так от відбувається акрилення, щоб нічого не видно було. Так, заглушка спочатку проклеюється, ця, яка буде до налічника, двохкомпонентним клеєм. Опс. А сюди другий компонент. Тепер вони між собою. Опля. І красиво, дорого, багато. Все між собою склеїлося. А тепер клеїмо його до стіни і стикуємо з другою планочкою.
Підправляємо всі моменти, де можуть бути не біленькі, делаємо його красиво, щоб воно все було тон в тон. Поехали. Тут в углу теж де моментик якийсь вилізе. Ми його за герметиком підмажемо, щоб було гарненько. Отак от і стикується цей уголочок. Так, і ще раз прорезюмуємо наше, так би мовити, сказане. Клеїмось ми тільки до штукатурки, не до обоїв, не до якоїсь там фарби, ні ще до чого, тільки до штукатурки. Тоді воно все. Ой, все нормально. І класно буде стояти. Бачите, прорізаємо отакі от штуки. І отак от воно все гарненько виходить. І, звичайно ж, заглушечкою все закриваємо. До речі, ламінат тут ми також вкладали. Чи потрібна вам консультація по вкладанні ламінату? Напишіть щось, відмаякуйте. Тут німецький класен лежить. Якщо потрібно, то знімемо таку штуку і по ламінату також. Дякуємо за перегляд. Не забудьте поставити лайк цьому відео і переходьте до інших відео, там багато цікавого.